Петиція бердичівлянина, громадського активіста Богдана Гурського щодо звільнення із посади головного спеціаліста відділу культури Олексія Побережного ще за 11 днів до кінця збору голосів набрала 300 підписів, а загалом то навіть більше потрібного для розгляду на комісії.
Боремося як громада. Це вперше, до речі, в нашому місті, що набрало стільки підписів, і створюємо такий прецедент відповідальності міської влади, щоб за свої вчинки вони несли відповідальність.
На думку Богдана, це досить сумнівне призначення.
Олексій, як відомо, був досить таким ярим опозиціонером до міської влади, поливав брудом як всіх чинних працівників міської ради, безпосередньо міського голову, і тут і раптом призначається на посаду. Неповажний спосіб висловлювався до мешканців міста, до депутатів, до своїх колег.
Поштовхом до написання петиції, зазначає громадський активіст, стала представлена Побережним концепція розвитку туризму.
І там, як виявилося, вона заснована на маніпуляціях і брехні. Тобто навіть якщо вдатися до того, що міська влада захотіла призначити професіонала, але як виявилося, що це не так, досить відомі люди, історики, вже краєзнавці нашого міста розібрали частину історичних саме фактів, що це є брехня, маніпуляція.
Петицію, яка набрала достатню кількість голосів, розглянули на засіданні постійної депутатської комісії із питань регламенту, правопорядку, депутатської етики, антикорупційної та інформаційної політики.
Допис у Фейсбуці 27 лютого. Орлюк і його штатні бездари, працівники міської ради, щороку святкують окупацію Бердичева комуністами. Там же читаємо, далі цитата, «Червоні холуї Мазура нічим не відрізняються в питанні історичної справедливості від сьогоднішніх дармоїдів Орлюка». Від себе додам прізвище декілька разів міського голови свідомо написане з малої літери. Дипломований політолог, невдаха або дурачок з красномовним прізвищем Г. Додам від себе, що це не вперше образа щодо мене, щодо багатьох мешканців міста. Так само перекручування імен, прізвищ як колег, так і навіть президента України.
Закиди на мою адресу я вважаю просто особистою неприязню. На жаль, ваша регламентна комісія вже вдруге стає заручником подібних кляус, тому що перший раз то було від аноніма, але якщо ви прослідкуєте власне почерк та написання самого звернення, то ви чітко зможете побачити автора петиції.
Призначив на посаду головного спеціаліста відділу культури Олексія Побережного міський голова Сергій Орлюк.
В умовах воєнного стану конкурси не проводяться. Це єдине, що я можу вам сказати. На підставі чого було призначено, ну це вже до Орлюка питання.
Людина має належну фахову освіту. Усі обов'язки відповідно до посадової інструкції головного спеціаліста виконує належним чином, у спілкуванні виважений і коректний.
І керівник органу місцевого самоврядування як роботодавець, відповідно до цих правил, відповідно до статті 37 Закону України про запобігання корупції, зобов'язаний був вжити заходів, як мінімум для початку просто призначити службове розслідування за даним фактом. Але заходів, наскільки я розумію, не вжито жодних.
Після довгих обговорень та голосувань члени депутатської комісії вирішили рекомендувати роботодавцю провести службове розслідування, а також дати чіткі роз'яснення заявнику та мешканцям громади стосовно процесу відкликання депутатів за народною ініціативою. Окремі ж пункти не отримали схвалення комісією.
Четверте, звернутися до НАЗК та Національної поліції стосовно невжиття заходів міським головою. Хто за? Проти? Утримались? Один за, три утримались. Ну, те що я і казав, що не буде прийнято. П'яте, надіслати копію протоколу в українську стратегію Гройсмана. Хто за? Проти? Утримались? Один за, три утримались.
Хай партія сама контролює своїх.
Автор петиції сподівається на справедливі рішення.
Надію, що йому буде виписано попередження. Так само комісія, основне, що вимагаємо, щоб рекомендувала змінити із займаної посади, оскільки не відповідає через моральні та етичні свої і непрофесійні навички цій посаді. І так само, щоб на сайті міської ради це було оприлюднено. Далі вже, скажімо так, дамо карт-бланш для міського голови, тобто я так розумію, що це буде залежати далі від нього, чи погодиться він, чи ні. Тому тут вже.